Слава Україні! Стартували виплати по тисячі гривень українцям. На подвір'ї школи у Львові сталася стрілянина між батьками дітей. У Дунаївцях чоловік на електровелосипеді збив пішохідку. Впродовж п'яти хвилин про це та інше розповім детальніше. Понад десять мільйонів українців подали заявку на тисячу гривень у межах програми «Зимова підтримка». Про це повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Уже й стартували перші виплати за заявками, поданими із п'ятнадцятого листопада. один мільйон сімсот тисяч повнолітніх українців отримали кошти у межах програми. Також здійснено двісті п'ятдесят три тисячі виплат на дітей. Урядовиця нагадала, що отримані кошти можна використати до кінця червня наступного року на оплату комунальних послуг, придбання ліків, продуктів українського виробництва, окрім підакцизних, а також на придбання книжок і благодійні внески чи поштові послуги. Подати заявку можна до двадцять четвертого грудня. На подвір'ї школи у Львові сталася стрілянина. Батьки дітей, що мали конфлікт, не змогли владнати питання в директора. Про це повідомили директор департаменту освіти та культури Львівської міської ради Андрій Закалюк та обласна поліція. За словами Закалюка, діти чоловіків вчаться в одному класі початкової школи. Між ними стався конфлікт. Щоб з'ясувати, батьки вийшли саме на подвір'я школи на зустріч із директором. Однак дійти згоди їм все-таки не вдалося, і вже після зустрічі у кабінеті директора чоловіки продовжили розмову сам на сам на подвір'ї. Після сварки один із них дістав пневматичний пістолет та здійснив, за попередніми даними, чотири постріли. Інший чоловік зазнав поранення в живіт та ногу. Інспектор служби освітньої безпеки одразу втрутився у бійку, відібрав зброю та викликав швидку. Серед школярів та вчителів постраждалих немає. Слідчі поліції розпочали кримінальне провадження та встановлюють усі обставини події. Віньковецька громада у скорботі. У російсько-українській війні загинув Петро Степанович Боднар, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження, житель села Великий Олександрів. четвертого липня дві тисячі двадцять третього року воїна мобілізували. Героїчно виконуючи бойове завдання на Донецькому напрямку, він загинув двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Тривалий час рідні та близькі жили надією. Боєць вважався зниклим безвісти. На жаль, підтвердилося найгірше. Сьогодні із оборонцем прощалися в громаді. Вічна пам'ять та шана захисникові, щире співчуття рідним.
У Дунаївцях чоловік на електровелосипеді збив пішохідку. У поліції області інформують, що у суботу під вечір п'ятдесятирічний місцевий житель, керуючи електричним велосипедом, наїхав на сорокасемирічну дунаївчанку, яка йшла по пішохідній доріжці. Жінку госпіталізували. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Слідство триває. Підтримка місцевого бізнесу на Хмельниччині. Інвестиційна рада регіонального фонду підтримки підприємництва в області прийняла рішення надати фінансово-кредитну підтримку у розмірі вісімсот сімдесят тисяч гривень із обласного бюджету ФОП Дмитру Сінькову із Волочиська. У Хмельницькій обласній військовій адміністрації зазначають, що завдяки цим коштам підприємець встановить сонячну електростанцію на виробництві, де виготовляють бетонні вироби та тротуарну плитку. Це рішення дозволить підприємству перейти на сучасні енергощадні технології і стати більш незалежними від коливань енергоринку та забезпечити стабільну роботу обладнання. Діяльність підприємця виходить за рамки комерції. Разом із громадами Хмельниччини він працює над створенням безбар'єрного міського простору, встановлює пандуси, зручні виходи на тротуари та інші елементи доступності для людей із інвалідністю та маломобільних груп. Військовослужбовці та ветерани російсько-української війни можуть безоплатно отримати послуги із лікування зубів та зубопротезування у Хмельницькому. Про це нагадують у міській раді. У межах пілотного проєкту зубопротезування окремих категорій осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, і ці послуги доступні ветеранам війни, особам з інвалідністю внаслідок війни, учасникам бойових дій, військовослужбовцям, які поки не отримали статус учасника бойових дій, але продовжують виконувати бойові завдання. Послугу можна отримати як за направленням лікаря, так і за самостійним зверненням у стоматологічній поліклініці номер шість по вулиці Прибузька, вісімнадцять. Телефон для звернень нуль шістдесят три чотириста десять нуль один нуль п'ять. Наразі це вся інформація. Готуємо для вас оновлений випуск новин, тож незабаром побачимось. На все добре.